Вітаю вас, друзі! Ось тут у мене є віники, пов'язані козам на зиму. Тут є ось кропива є, верба. В одному вінику я не тільки щось одну якусь траву в'яжу, а кілька трав, щоб було їм смачніше взимку їсти. Ось тут навіть є клен, клен є, верба, кропива. Навіть є у мене ясен. Ось так. Зараз вже якраз пора в'язати віники козам, тому що зараз якраз зелень м'яка, свіжа, молода, і вона прекрасно сушиться. Дуже гарний, неймовірний тут запах є. Ось, ось так вивішую я на шнурок, і вони тут будуть сушитися, ці віники. Ще у мене є робота роботи. Тут є кропива, кропивою і є тут також ліщина. Будемо продовжували робити віники. Тут козочка пасеться. Такі у нас весняні справи. Картопля для посадки, так що весняні роботи у нас продовжуються. Гарного всім дня, до побачення, до наступних зустрічей!